Так, всім привіт! Ми йдемо з Ілюшею у посилки. Сьогодні приїхав нам Sinsay посилочка. Будемо знімати сьогодні розпаковки. Ілюша спереді біжить. Біжить жук. Ілюша, обережно, щоб машина не виїхала. Так, ми забрали наші посилочки. Віз Укрпошти, хочу вам показати, що там всередині я замовила собі. І одну привіз кур'єр. Це Sinsay. Я завжди замовляю Sinsay з доставкою кур'єром. Зараз відкрию і покажу вам, що я замовила цього разу. Так, почнемо з маленької посилочки. Так. Ладно. Я ще не така опитна у відкриванні цих посилок. Продавець. Так, замовляла ці дві маленькі посилочки я на OLX. Гелем нігті я покриваю собі сама. У мене є все для цього. Звичайно, що я не професіонал. <laughs> Запаковано гарно. Я не професіонал, але мені вистачає. Так, я собі замовила топ. Користуюся я гель-лаками фірми PNB. І от у мене закінчився топ, і я замовила собі новий топ. Так, це якийсь новий, уже тих таких, як я колись собі замовляла, не було. Будемо пробувати. Так, ця посилочка маленька, вона також <laughs> в тому дусі. Для того, щоб робити манікюр. Боже, не можу. Не хочеться роздирати. Так.
Це безворсові серветки. До речі, дуже дешево я їх замовила, не знаю, хто, можливо, кому потрібно. За цю упаковку я заплатила 58 гривень всього-навсього. Тут 1000 штук, хоча в основному ціни від 100 гривень. Навіть дивилася я на OLX ці безворсові серветки, вони там також в районі 100 гривень за 1000 штук. Можна, звичайно, дешевше знайти, але там не 1000 штук. Вони мені, звичайно, ці 1000 штук на роки і роки, але я замовила, нехай будуть. Це дуже, ну, якби облегшує роботу, коли ти робиш манікюр і в тебе безворсові серветки. Нічого не чіпляється лишнього. Так, переходимо до нашого сінсейчика. Так, Sinsay замовляю я часто. У мене є багато відео Сінсея з різним одягом. Часто дуже я Ілюші різноманітний одяг замовляю. В основному замовляю на знижках, тому що там, ну, порівняно якість нормальна, хороша якість, я б навіть сказала. Гарні, дуже цікаві моделі для дітей, такі яскраві, в різних малюночках дитячих. Тому в основному для Ілюші, а недавно почала замовляти для себе, і от скатерки я люблю там замовляти, там гарні ціни. Цього разу я замовила тут для мене, ну там деякі дрібнички для чоловіка, скатерку знову замовила, була на знижці, і Ілюші. Так, давайте так, що налапаю перше. О, так, чоловіку, перше, чоловіку носки. Чоловікам ніколи носків немало. Ой, небагато, тому ось такі Супермен, дві пари, здається, 106 гривень, дві пари. Чоловік любить високі в мене носки, я думаю, він буде довольний, він любить такі кольорові, високі. Так, щось тут далі таке, не знаю яке, ага. Так, далі. Я замовляла худі для себе. Ага, стоп, тут. Давайте так, відкинемо. Замовила Ілюші снуд. Тепленький, він всередині на флісі. 169 гривень. Він не був на знижці, але мені потрібно було для Ілюші такий теплесенький снудик, тому я йому замовила. Чомусь замітила, останнім часом заклеюють ціни. Раніше такого не було. Зараз заклеюють ціни. У мене осінній Ілюша носить, а це я замовила спеціально йому такий тепленький на зиму, щоб було. Так, худі на знижці.
Розмір XS я замовляю собі. Звичайний чорний худі. Також, до речі, на флісі. Якість непогана, хороша. Я вже собі замовляла таке схоже худі, тільки колір пудра. Це худі 215 гривень. Ну, чесно, худі на флісі ви ніде не знайдете за 215 гривень. Це хіба що піти на секонд і купити там дешевше можна купити, але ну, секонд є секонд. Так, з капюшончиком, на шнурочках. Хорошеньке худі. Так, <laughs> далі моя скатерочка така, вона з люрексовою ниточкою, сріблястою, ну, видно на камері, так. Перед цим того року я замовляла перед Новим роком червону, з таку різдвяну з, боже мій, сніжинками. Але замовила дуже велику. Цей раз я 140 на 180 замовила. І ну, це якраз хороший на такий маленький стіл. У мене на маленький, ну, якби не виявилося <laughs> скатерки, а це хороша. Скатерка 169 гривень. Також за таку ціну скатерки, не знаю, ну я не могла знайти, чесно. Так, далі, ще носки моєму чоловіку. Тут уже три пари. Такі ось теж прикольненькі. До речі, непогана така якість, плотненькі. Так, за скільки я їх замовляла, щось не пам'ятаю. Мені здається, 159 гривень, ось так. Три пари. Так, і далі. І ще одне, це вже світшот. О, а це вкорочений світшот. Такий вкорочений світшот. Кава з молоком колір. Він не утеплений, до речі. А я щось думала, він такий самий, як той, тільки без капюшона. Але теж гарний, не знаю, буду міряти. Хоч би невеликий був. Також розмір XS. Ну, думаю, підійде. Буде такий, ніби як оверсайз. Так, ось такі мої покупки. Всім дякуємо за перегляди. Дуже приємно, останнє відео прям залетіло <laughs> вам. Я так розумію, готовка подобається людям. Не знаю, звичайно, мама в декреті готує постійно, <laughs> готує, прибирає, але чомусь мені думалося, що це не є такий цікавий контент. Але як виявляється, що такі відео теж потрібні. Так, всім гарного вечора, спокійного вечора. Підписуйтесь на нас, підтримуйте нас. Ми вам всім дуже-дуже вдячні.